Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Усім доброго недільного дня. У нас іде дощ. Температура дуже низька, але все почало зеленіти. Це і це дуже добре. Хоча сіяти зараз щось відкритий ґрунт, так як бачила дівчата з Полтавщини сіють, я їм тільки заздрю, тому що в нас холодно. Холодно, прихолодно. Зараз зайшла у свою тепличку. Я вже показувала, у мене така мініатюрна вона дуже. Показувала, що тут росте в мене. І зараз оце в мене така, знаєте, дилема. Посіяла я цибулю насінням. Там жіночки писали, що не сходить. Ну, щоб сходила, треба тепло. Вона, вона спочатку була у приміщенні, в теплі, а тепер я вже винесла у теплицю. Ну, посіла два сорти, ось уже зійшло, а третій не зійшов. Зараз розкажу. Значить, перший сорт це Exhibition. Ось він. Ну, десь відсотків, можна сказати, так, вісімдесят. Є такі камірки, ось бачите, що взагалі не зійшло жодне зерня. А є такі, що клала по два, так і зійшло по два. Ну, десь так, я думаю. І другий сорт я завжди сію, це Дайтона еф один. Купила я, правда, великий пакет в інтернет-магазині семена. Ось тисячу штук. Ну, звичайно, тисячу я не посіяла, бо це вже ж великий масштаб. То зійшла вона, зійшла десь теж відсотків, мабуть, так, вісімдесят і зійшла. Взагалі мені подобається цей сорт цибулі. По-перше, чому цибуля подобається з насіння? Тому що вона не стрілкується, це раз. Друге, вона не така гірка, вона салатна, і її можна і у консервацію, і можна просто так салати заправляти цибулею свіжою. Мені, ну, нам подобається, мені і моїй родині всій. Це два сорти посіяла. І тут вже, ну так думаю, що нормально. Можливо, десь іще зійде, як потепліє тут. А це ще я посіяла третій сорт цибулі насінням. Пішла в нашу місцеву лавку, а там моя знайома продавчиня: от купи, купи, от посій, от посій. Купила, посіяла. Подивіться. Це, значить, що це за цибуля? Це, ну, така, як наша то сімейна, ми називаємо. Сімейна цибуля. Спеціальна цибуля для кулінарії. Старовинний французький шалот.
В общем, ну, в общем, не знаю, що вам сказати. Банановий кешалот сіють у відкритий ґрунт із лютого по квітень. Або розсадою. Оце такий, отаке посіла. Але тут сходить вона дуже погано. Насіння було не оброблене. І посіла я його трошки пізніше, але он деякі повискакували, але мало дуже. А деякі тільки ще думають вискакувати, пробивається. Ну, що буде, то буде. Вже ж витратила трохи ґрунту, витратила трохи часу. Побачу, що буде. Ну, це, це, це сімейна. І по кольору вона рожева чи червона, якогось такого кольору. Тепер у мене така дилема. Мене питають, питають і пишуть. Хто пише, що треба підрізати, підстригати. Я в той рік не підстригала. Ну, бачите, які кучері там далі. Справжні кучері. Але дівчата, оце яких я дивлюся, в яких я вчусь, там Лідія і ще жіночка з Полтавщини, то вони підстригають. І мені в коментарях написали, що ви її попідстригайте. Я це думаю, чи вже її треба підстригати, чи ще хай росте. Бо вона ж як падає, витягується, бо світла немає. Дощі йдуть, сонця ми вже не бачимо. Ой, вже не пам'ятаю, коли те й сонце було. Бо ж північ, можливо, за того, що ми північ, чи можливо, за того, що така погода, я думаю, там на Полтавщині, Одещина, Київщина, там, мабуть, вже все цвіте, а у нас тут і не пахне навіть, <laughs> про цвіт і мови не може бути. Тому ось оце я зайшла сьогодні і думаю, чи мені брати ножиці да стригти, чи чекати, нехай вона більшою буде. Взагалі не знаю, що робити, тому що в торік я садила пізніше. І вона в мене не так витяглася, і було багато сонця. Ну, зійшла теж швидко, сходить швидко, тому що у теплі і ґрунт у мене класман. Класман – це взагалі суперґрунт для розсади. Уже скільки я й поліський, я пробувала там екогрунт, пробувала щедра нива чи щедра земля. Ну там то комочки якісь, то якісь, ну, не подобається. Це саме головне, це класний ґрунт і це класман. Є ще прибалтійські там ґрунти, можна теж купувати непогані, це торфосуміші. Тут у цьому класмані взагалі закладено Усі мікроелементи і макро підгодовувати не потрібно. Але підгодовувати я то і не буду. Торік я посіяла пізніше, в квітні, і вона в мене нормальна, була гарна, я її не стригла, висадила, і просто було гарний урожай. В цьому році вирішила, що треба посіяти раніше, бо я дивлюсь, усі сіють уже. Заходжу на один канал, на другий, на третій. Дівчата сіють, у мене руки чешуться. Думаю, боже, я ж розумію, що вони більш південніше живуть, але все одно ж, думаю, треба, треба посіяти. Ну, посіяла оце. То, не знаю, мабуть, мабуть, треба чи не треба. Ну, одним словом, розкажіть мені, будь ласка, що мені з нею робити? Схожість гарна. Я думаю, що із тої кількості, що я посіяла, ну, відсотків вісімдесят зійшло, але деяка ще тільки починає ось пролазити, деяка ось іще буде тут, вона ще вилізе, ще поки садити в відкритий ґрунт, то вона вся тут повилазить. Я думаю, що тепліше буде у теплиці. Ось у такі справи, тому буду щось думати з цією цибулею, бо, знаєте, як то кажуть, не мала баба клопоту, то купила порося. Так оце і я. Що не хочу вам показати, у мене скоро буде цвісти, ось уже пуп'янка. Ой.
Широколистої гортензії, бачите?